Вова і добро пожаловать на игру Майнкрафт. Нова добро пожаловать на новий ролик і на нову рубрику. І не давай порівняємо в Майнкрафті все. І сьогодні мені написали коментарі: порівняй машину Гомера проти поліцейської машини. Отак. І ще подпишіться на канал, ставьте лайки и на колокольчик. Не пропусти ролики, входь каждый день специально для вас. І сьогодні порівняємо машини. Он є сім Гомера, он доїжджу. Так, і перейдемо до поліцейської машини. Ну, їздить так нормально. Є. Тут плюси є, вона повертає. Тараниться стоп, там де два. І тормозить. Оп. Спокійно тормозить. О. Ну блін, ну я вже далеко поїхав. Ну блін, я загубився. Так. Так, не мішай, телеграм, ти мене вже бісиш. Бо цей телеграм мене відвлікає просто. Так, нормально повертаю так. Це вже плюс є. Так, дальше, сюда, сюда. О, нормально повернув. Так, сюда, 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 правильно їду. Сюда, сюда, о. Сюда. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, це вже мінус. Я случайно чуть людину не збив. Так, поворот, поворот. О, нашов дом. Так, дальше переходимо до поліцейської машини.
Так, поворот, поворот, поворот. О, нормально. Куда? Оце вже мінус, оце, ну. Той машині поставлю 5 плюсом. Бо там я звичайно чуть не збив людину. І цій машині. І ще мінус. Як включити мигалки, щоб ну. Це вже два мінуси. Це поставити. Так, далі їдемо. Як паркується? Блін. Оце вже мінус. Це вже мінус 2. Так. Так. Ну так собі. 50 на 50 поставлю. І ще мінус. І получается тоже мінус 1. Це получается. Так, далі йдемо. Так, сюда, сюда. Оп, змотав. Ну, тут тоже мінус. Це получается одиничка. Одиничка. Поставимо машині 2 бала. 2 бали. Не нормально, бо в мене парковочок не виходить. Так, далі, що тут? Так, далі. Як от паркується ця машина? Так. Аккуратно. Так. О, отут ідеально паркувався, вот. О, стоїть. Це вже плюс. Так. Паркування поставив плюс. За паркування 1 плюс. 1 бал. Поворот 1 плюс. Так, що. І ще плюс 1, ні, мінус 1, ну, чуть не збив людину, це вже мінус 1. І мінус як включить фари. Як включить фари, алло? Непонятно. Це виходить, поставимо цій машині плюс 5. 5. Так, а як воно, як, що далі, що там? Як тормозить? Нормально, тормозить, це вже плюс 1. Так, блін. Ну повертай, ну так собі 50 на 50 повертаю, ну. Ми чуть людину збив. Так, задом як? Задом. Ну, задом нормально поїхав. Так, далі. А як паркується біля дома Сімпсону? Так. Аккуратно. Вижу машину. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Ну, нормально, нормально, нормально. Це вже плюс один, ну, нормально. Чуть не таранився. Так, як паркується поліцейська машина? Так, далі йдемо. Так, задом, задом, задом. Так, отак от. Блін, ну бок їде, ну бок їде, поліцейська машина бок їде. Це вже мінус один. Так, а як ну повертає вліво? Так, тормозим. Дивимося направо, це наліво. Так, наліво їдемо. Та блін. Тут мінус теж виходить, бо врізався в стовп. Бачив знака. Так, задом їдемо. Ну, це вже плюс. Так, як паркується дома у Сімпсонів? Так. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Ідеально. Ну, тут мінус, мінус получается. Одиничка, мінус один тут получается, бо втаранився в вікно. Чуть надо объезжать. Тут 4 мінуса получается, бо як включити мигалки, це вже мінус. Таранилося у стовп, це вже мінус. Чуть людину збило, це вже мінус. Це вже мінус 3 получается. І ненормально паркувався і чуть не врізався в дом. Ну, врізався, це теж мінус. Ну, там мінус 5. Це виходить, цій машині поставимо. Не знаю, це в кінці скажу балу скільки. Так, салон. В салоні тут нормально. А кермо як кермо? Так, кермо крутиться. Ну. О. Ну, ідеально, ідеально. Салон у Гомера, так, подивимося, так. Ну, такі самі, як у той машині. Це всіх таких самих машин у салон. Ну. Зараз подивимося той машині. А тут друге.
I suppose I could tolerate you for a little while.
Ой, куди я всів? А цій машині є? Ні, таке саме. Ні, такі самі, ну, салон, ну, той машини.
I suppose I could roleplay that I can tolerate you
Так. Так, а як багажник? Ой. Оце так телепортнувся. Це вже плюс, я телепортнувся ззаді от туди переду.
Так, а попробуй спереду поторкнутися. Тоже так. А я спереду поторкнувся, це теж плюс. А ззаді так само машини. Це теж машині плюс, і цій машині плюс поставимо. В кінці скажу, скільки балів получається. Так, далі. Як відкрити Ні, багажника не хочу. Так, а пібікать як? Ну, побікать, блін. Побікать мінус.
Help you if you answer me these questions three. Question the first. No, never mind. Just wait here.
Так, тут нічого нема. Побікать тут тоже минус. Тут тоже минус получается. Тут получается и машине там 3 минуса получается, а тут получается 7 плюсов, тут 7 плюсов.
Play that I can
А той там 5 ну, 5, 6 минусів. В неї тут получается 3 з плюсом там. Так, надо паркуватися нормально. Так, так вот, так, не тут, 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 тут. Так, нормально. Так, подряпин немає, це вже плюс. Нема. Той поліцейський. Цій машині поліцейський, так. Тут теж нема. Так. Ці машини однакові, ну, по різному кольору. Це розова, а це чорне з білим. Вище ту машину, бо цей мігалки. Итоги. Цій машині поставив 23, бо там було більше мінусів. А цій розовій машині поставлю 30. Побіділа машина Сімпсона, бо поліцейська там потараниться, блін, забор, може не вміє не нормально паркується машина. А ця паркується нормально. Виграла та. Оце я показав, порівняю дві машини. А в наступному ролику порівняємо в Майнкрафті в селі номер 13 проти Кайло незеритої проти. Я порівняю незеритного Кайло проти алмазного Кайло. В новому ролику. Не беріть десь, не пишіть коментарі, чи цей ролик знятий, чи ні. Чи ні.
Help you if you answer
Чи сподобався вам цей ролик новий? А наступник наберіть, давайте 10 тисяч лайків і випущу ще один ролик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и на колокольчик не пропусти ролики, выходят каждый день специально для вас. З вами Вова, всім пока.